Звісно, круто, що ми випускали раніше трактори, комбайни і так далі, але може щось зробимо путнє для простих людей. Супер, люди купують наше хрінове авто, може його трохи покращимо? Слухайте, у мене офігенна ідея. Давайте зробимо електрокар, щоб він їхав до ста кілометрів на одній зарядці і шістдесят кілометрів на годину. Так, Запорожець це вам не спорткар, тому давайте якби мотор перенесемо ззаду наперед. Ну і пора експортувати вже авто. Так, слухайте, у нас продажі абсолютно не ростуть. Може, підкупимо Верховну Раду, щоб ввели мито на авто з Європи? І заборонимо ввозити автомобілі старше восьми років. Слухайте, тут General Motors хоче інвестувати в нас завод, але каже, що хоче якісь лануси виготовляти. Ха, ладно, поки нам поперло, давайте випускати автомобілі на автоматичній коробці передач. Так, якась іпотечна криза в США, значить, пора виготовляти неліквідні авто. І що это ваша Україна сделала в покорении космоса? Стоп, стоп, стоп. А ти знаєш, під чиїм керівництвом був запущений перший супутник Землі? А перший політ у космос був під чиїм керівництвом? А ще український космонавт також був у космосі. І це українець запустив успішну ракету, яка була виготовлена його власною компанією. Так, чому у всіх є свої літаки, а у нас немає? Може, щось виготовимо? Так, що це за озвучка? Як сказав би мій друг, середньостатистичний. Так, хорошо, а що ми ще можемо виготовляти? Да-да, ви правильно зрозуміли, в Мордорі на них також літають. Можемо зробити щось більше? Вау, це непогано, але може все-таки зробимо найбільше у світі? Так, а чому це Київ має своє метро, а ми ні? Пора доганяти.
Проезд по городу станет быстрым, удобным и выгодным.
Чекайте, а ми що, справимося з потоком пасажирів в перший робочий день? Вісім станцій для початку добре, але може будемо розширятись? А що такого можна зробити, щоб випередити Київ? Давайте зробимо систему автоматичного регулювання швидкості. А давайте. Ну давайте вже швидше розширятись. А ви не забули, що ми мали зробити найглибшу станцію в Україні? Ладно, я пожартував, може хоча б оновимо потяги? Вау! І це що, у нас всі такі тепер будуть? Ладно, давайте хоча б оплату картою зробимо. І на тому дякую.
Немножко текст по-дебильному написан.
Так, так, ребята, як ми назвемо свій перший айфон? Що-то він сильно крутий в металевому корпусі, давайте що-то попроще зробимо в пластику. Ну а тепер скло, нехай вони постійно його ремонтують. Коротше, продажі падають, давайте знову айфон з металу. Ну і зробимо айфон для ніщебродів з пластику. Так, Джобса вже немає, давайте щось нове придумаємо. Ладно, давайте переробимо. А тепер в новому дизайні.
У мене ідея, давайте створимо такий простір, щоб там була вся інформація в світі. І щоб люди там могли спілкуватися. А щоб легко було шукати інформацію, створимо браузер. Щось розвиток занадто швидкий, нічого не може піти не по плану? Ладно, відійшли, давайте знову залучати людей та проводити тут більше часу. Так, а де можна подивитися на котиків? Так, ми достатньо сильно потупіли, давайте зробимо ще так, щоб за нас хтось думав. Хто пам'ятає, як Руслана виграла Євробачення? А не нагадаєте, хто був після неї? <laughs> Це як треба було радіти, що Яник не став президентом, щоб їх відправити на конкурс. Ладно, а що там було далі цікавого?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei.
Що вона співала? Russia Goodbye?
I want you see, la la la,
Як це ми могли проросійських допустити на конкурс? Ну, хоча б співала нормально. Що знову?
Baby, baby, you're so fine. Be my, be my Valentine.
Ребята, ми знайшли газове родовище. А скільки там газу? А давайте будемо експортувати газ. Куди? Наприклад, до Московії. І до Мінська.
Опля, опля, смажена картопля.
Я ще знайшов одне газове родовище в Харківській області. Ладно, поки нам поперло, а де ще у нас є газ?
Опля, опля.
Москви і Мінська тепер недостатньо, потрібно ще кудись експортувати.
Развалили страну.
Слухайте, а скільки зараз у нас газу? І це ми залежна країна? Ми не дарма терпіли приниження від євреїв, тому ми окупуємо Судетську область, Австрію і Чехію. Так, а може це б нам ще Польщу поділити? Раз на то пішло, мені і французи не дуже подобаються. Так, ну в Європі залишилось небагато територій, тому давай Югославія. А там давай за морем і зразу Греція. Ну, раз Муссоліні не справляємося, Італія. А якщо чекаєш продовження, підписуйся.